Цілком таємно, сезон другий, епізод восьмий. Один подих. Мати Дейни Маргарет розповідає Малдеру історію про те, як в дитинстві Скаллі разом з братом та товаришами по іграх застрелила змію, а після дуже шкодувала про це. Вона визнає, що вже готова змиритися зі смертю Дейни та показує Малдеру надгробний камінь, виготовлений для Скаллі. Однак Фокс відмовляється вірити в смерть напарниці. Тим часом Скаллі таємничим чином опиняється в одному з медичних центрів Вашингтона, перебуваючи в комі. Малдер у нестямі вимагає від лікарів надати інформацію про те, як вона сюди потрапила. Його виводять з госпіталю під охороною, але пізніше Фокс заспокоюється і зустрічається з доктором Делі, який повідомляє, що ніхто не може з'ясувати причини такого стану та як вона тут опинилась. Він каже Малдеру і місіс Скаллі, що у Дейни є складений заповіт, згідно з якими її повинні відключити від апаратів штучної підтримки в разі погіршення її стану до певних критеріїв, а Фокс є поручителем. Біля лікарняного ліжка Скаллі Малдер знайомиться з її старшою сестрою Мелісою. Тим часом у Скаллі видіння, нібито вона сидить у човні, прив'язаному мотузкою до причалу, де стоять Малдер і Меліса, а за ними медсестра Оуенс. Фрогікі відвідує Скаллі і викрадає її медичну карту, яку потім вивчають самотні стрільці. За допомогою ще одного члена групи на прізвисько Мислитель, самотні стрільці отримують інформацію, що кров Дейни містить розгалуджені Д Н К, які можуть бути використані для ідентифікації, але в даний час вони не є активними. Також Байерс повідомляє, що імунна система Скаллі повністю зруйнована. Загадкова медсестра Оуенс відвідує Скаллі і намагається достукатись до її свідомості, в той час, коли Дейна перебуває в комі. Пізніше Малдер відвідує Дейну, в той час як інша медсестра бере у неї аналізи крові. Коли медсестра відволікається на іншого хворого, стан якого різко погіршився, невідомий чоловік викрадає колбу зі зразком крові Скаллі та намагається втекти. Малдер наздоганяє його на парковці, де зіштовхується з містером Ікс, і вимагає, щоб Фокс припинив намагання з'ясувати, що ж сталося зі Скаллі, і дозволив їй померти. Після містер Ікс вбиває викрадача крові. Коли помічник директора Еф Бе Ер Волтер Скіннер викликає Малдера до себе в офіс через цей інцидент, Малдер заперечує будь-яку свою участь в цьому і стверджує, що курець знаходиться у відповіді за те, що сталося з його напарницею. Малдер вимагає інформацію про те, де його знайти, але Скіннер відмовляється повідомити це Фоксу. В іншому видінні Скаллі лежить на столі, а її відвідує дух померлого батька. Він просить Дейну не здаватися. Малдер сидить з Мелісою у кафетерії лікарні, коли незнайома жінка просить його допомогти зі здачею з автомата по продажу сигарет. Коли вона говорить, що пачка Морлі вже в автоматі, а вона такий сорт не курить, Малдер, взявши пачку, відкриває її і знаходить в ній адресу курця.
Агент вривається в будинок Курця, бере його на приціл і вимагає пояснити, чому Скаллі забрали замість нього. Курець стверджує, що обидва агенти Еф Бе Ер подобаються йому, саме тому Скаллі повернули назад. Курець говорить Малдеру, що той ніколи не дізнається правди, якщо й вб'є його, тож Фокс ховає зброю. Малдер повертається в штаб-квартиру Еф Бе Ер і друкує заяву про звільнення, яку вручує Скіннеру. Поки Малдер пакує речі, Скіннер приходить до нього в кабінет і відмовляє того йти, розповідаючи історію зі свого життя. Будучи у В'єтнамі, він отримав поранення і ненадовго залишив своє тіло. Скіннер відмовляється прийняти заяву Малдера про відставку, розірвавши при цьому заяву на шматки. А Фокс розуміє, що Уолтер – один з тих, хто передав йому адресу Курця. Прямуючи до паркінгу, Малдер зустрічає містера Ікс, який розповідає йому, що вночі в нього буде шанс помститися, коли людина, що на його думку має інформацію про Скаллі, з'явиться в квартирі Малдера в призначений час. Малдер чекає в засідці, коли до нього додому приходить Меліса. Спочатку він відмовляється йти, проте Меліса вдається вмовити Малдера побачити Скаллі. Наступного дня Скаллі приходить до тями. Малдера викликають в лікарню. Там він повертає напарниці її натільний хрестик. Дейна повідомляє йому, що чула голос Фокса, поки була в комі. Скаллі каже йому, що не пам'ятає нічого після того, як була викрадена Дуейном Беррі. Пізніше Скаллі просить одну з медсестер покликати сестру Оуенс, так як хоче подякувати їй. Однак їй відповідають, що ніякої сестри на ім'я Оуенс в лікарні не працює.